Незважаючи на вологу зимову погоду, вулицю Шевченка асфальтують. Як розповідали на офіційному сайті міста, до асфальтобетону додають адбіт – добавку, що дозволяє класти асфальт при незначних мінусових температурах.
Просимо передбачити суму чотири мільйона триста тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять сім на капітальний ремонт дорожнього покриття, влаштування мережі водовідведення з додаткові кошти на додаткові роботи.
Якщо ж бачити і чути настрої бердичівлян, то людей найбільше хвилює навіть не те, як протримається асфальт, як те, чи не підведуть труби, що лишаться під покриттям. Так і окремі депутати міської ради говорять про колапс, що може статися у самісінькому центрі міста. Зазначають і про порушення технологій при прокладанні мереж.
Не тільки колодці, є центральна.
Якщо труби йдуть триста і вище, колодці всі повинні по нормативних актах бути тисяча п'ятсот або квадратний не менше метр на метр.
Діаметром
Перекриті якими плитами?
бетон.
Всі колодці виконані згідно проєкту.
Вони повинні перекриті бути плитами П С шість, які відповідають дорожній нагрузці.
Всі колодці виконані згідно проєкту.
По-друге, чого у вас колодці зроблені, перекриті плитами, а потім до пів метра, двадцять сантиметрів, сорок сантиметрів йдуть на будови червоною цеглою. І потім постоять кольця ревізійні. Це як? Це так все в проекту було вказано чи як?
Всі колодці виконані згідно проєкту. Так, так, звичайно.
У мене слів, друг, нема. Може, ви щось задасте? Як так технології порушуються, це все нормально. Це рівень виконання робіт совка сімдесятих років.
Як запроектували, так і зробили.
Питаю дорожнього майстра, як ви оцінюєте ту роботу, яка була виконана вашими попередниками? Він сказав, ми відповідаємо тільки за асфальтне покриття, а там, що буде знизу, то нас не цікаво. Е, Знизу в так званому парку Гагаріна, до якого ми так звикли називати парк Гагаріна, постійно стоїть вода. Зрозумійте, що ми будемо мати велику вигрібну яму в центрі міста Бердичева. Нам доведеться або заглушити цю каналізацію,
пятьдесят миллионов стоимость.
да, або, або на сьогоднішній день треба думати над цією проблемою, якщо ви не хочете зробити екологічну катастрофу в центрі міста.
Если
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.